Коротше, друзі, платан із насіння. Є можливість зазняти, ну, весь процес від самого початку. Зараз у нас 3 чи 2 червня. Коротше, дивіться, я буквально днів 5 тому замочив насіння платану. Так, і ось воно дає ось такі паросточки. Оце біленькі. Це є вже паростки. Ось бачите, це корінчики. Так, тобто платан проростає масово. Дуже багато этих, ну ось дивіться, все у біленьких цяточках. Я надіюсь, видно. Ось такі корінчики. Так, значить, оце замочую їх у воді, там вона внизу лежить серветка, на серветці. Так, так, щоб не плавало, але так, щоб лежало в мокрому. Так, ось в такому ящику буквально 5 днів і дає, проростає. Так? На це не звертайте увагу, це я укорінюю тут шовковицю паралельно. Так, в общем, звідси виймаю і пересаджую ось сюди, в такі лотки. Ось лоток. Так. До нього, до речі, є, продається кришка. Зараз ось так, типу, кришка, але один лоточок я взяв, зробив ці, зараз, секунду, оці бортики обрізав, так, для того, щоб, ось бачите, бортики обрізав, для того, щоб оцю касету вставити сюди. Я сюди наливаю води. Води наливаю так, щоб було лише, коротше, низ занурювався, от, щоб лише низ був у воді. Так, це вже другий кадр. Я для наглядності набрав води. Ось ви бачите, що вже стоїть вода, вже є вода. Так, і воно зараз буде сюди просочуватися. І дивіться, тепер по одному такому, по одній насінині пророщій, так, я буду сюди пересаджувати. Яким чином? Роблю ямку. Так. Ну, я на одну ячейку роблю дві насінини, сажу для того, щоб потім одну сильнішу залишити. От, коротше, і в цю ямку саджаю дуже мілко, дуже мілко, так, щоб голівка торчала вверх. Коротше, оцим, що проросло, треба донизу. Тут така фішка, що спочатку з'являється корінчик, так, а потім корінчик піднімає цю всю насінину, всю цю оболочку, ну і вже з нього виходять такі листочки, пагінчики.
Чому кажу, що весь процес? Тому що я вже це зробив з ось цими платанами. Ви бачите, що в мене результат, ну, хороший, нормальний, чудовий. Так, але ну, тут зроблена помилка, що я у великі горшки відразу посадив багато насінин. Тут штук по 10 їх садив, ну, мабуть, вони тут не всі зійшли. От, ну, коротше, в цілому добре, але потім прийдеться це все діло розсаджувати. Ось так. Коротше, ага, ще дивіться, у мене магнолія. Тут я в іншому відео пояснював, що тут в мене є 4 насінини магнолії, і ось вони всі 4 ось тут всі живі, здорові. Ось це найпізніше. <clears throat> Ось так. Так що платани проростають чудово, але їх обов'язково треба ось так замочувати. Замочувати і чекати, поки воно ось почне отак проростати. І от тоді можна сміливо саджати. В общем, і коли у нас ми все це все засіємо, так, ми накриваємо кришку і залишаємо його на підвіконні до тих пір, поки не проросте наше насіння, поки тут все не стане зеленим. От коли вже все зазеленіє, всі посходили, оцю воду можна зливати. Якщо тут буде, ну, якщо вона вся не використається, її можна зливати і залишати лише на самому дні, просто щоб якби в нашому парнику воно утворювало такий пар. От, і все. Так, щоб у воді стояло, не потрібно. Треба, щоб вода тут просихала, щоб не стояло болото. Все, на цьому все. Кому цікаво, там коментуйте, можливо, ще вже хтось вирощував платани. Ну, ось так, це мій досвід. Якщо цікаво, підписуйтесь, далі будемо спостерігати і за шовковицею, як вона приживеться, це черенкування, повторюсь. Так, і за магнолією. В общем, всі результати покажу. Так, все, всім пока.